Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вчора дві важливі розмови провів президент Зеленський якраз із закордонними лідерами, зокрема телефонну розмову зі спадкоємним принцем Саудівської Аравії президент України провів із Мухаммадом бін Салманом Аль Саудом. Важлива розмова, оскільки Саудівська Аравія зараз багато допомагає Україні, зокрема в питаннях обміну полоненими, у контактах, власне кажучи, із протилежною стороною, таким собі посередником виступає Саудівська Аравія, і подякував якраз, як президент Зеленський написав у своїх соцмережах, подякував королівській високості принцу спадкоємному Саудівської Аравії за незмінну підтримку формули миру і особисте прагнення допомогти у відновленні справедливого миру для України. Обговорили низку поточних двосторонніх питань. Ну, Саудівська Аравія важлива країна в своєму регіоні та й у світі загалом, ну, зокрема в контексті економіки, нафтового видобутку тощо. Ще одна важлива розмова, може навіть і не менш важлива, зважаючи на близькість Угорщини до нас, відбулася між президентом Зеленським і прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Теж, як описав це глава української держави, ця розмова була тривалою і предметною, і запросив угорського прем'єра наш президент на саміт миру у Швейцарії наступного місяця. Я підкреслив, написав Зеленський, зацікавленість України у добросусідських відносинах з Угорщиною, також в розвитку співпраці в галузі торгівлі, енергетики і логістики. Нібито під час цієї розмови лідери обох країн скоординували подальші кроки для взаємовигідного вирішення всього спектру двосторонніх питань. Канцеляризм, безумовно, такий офіціоз, власне кажучи, у подібних завжди комюніке звучить, але розуміємо, що контакти необхідні між Україною і Угорщиною, навіть якщо це Орбан, треба з ним, доводиться з ним говорити, зрештою, і в той же час ми бачимо, що Угорщина виступає проти ініціативи генсека НАТО Столтенберга виділити Україні такий фонд, 100-мільярдний фонд для довготривалої підтримки нашої країни. Про це вже міністр закордонних справ в уряді Орбана Петер Сіярто заявив, що Угорщина відмовляється підтримати такий фонд НАТО на 100 мільярдів євро для України. От про це якраз пишуть західні газети і новинні вебсайти, що Угорщина буде, знову ж таки, як раніше підривала консолідовану підтримку з боку Європейського Союзу для України. Угорщина тривалий час виторговував собі Орбан різноманітні вигідні моменти, скажімо так, у відносинах з Брюсселем. Тепер от уже фактично виступають публічно проти цього ідеї цього фонду НАТО для України. Це поки що ідея, його ще не втілили, але Угорщина вже свою позицію чітко артикулювала, ну і вона, на жаль, передбачувана, ця позиція.